Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні, 29 січня 2025 року, у нас проходить новолунія молодик в Водолії, і це становиться отправною точкою для енергії всього нового року. Це не просто у нас астрономічне явище, це новий етап, наступлення нового етапу, де переплітаються цикли і восточного календаря, тому що сьогодні восточний, да, Новий рік, і западна астрологія, і це все таку переплетіння создає картинку для нашої трансформації. Сьогодні закінчується год зеленого дракона, який пронизаний активною мужською енергією був, і починається год зеленої дерев'яної змії, символа мудрості, інтуїції, внутрішньої сили і трансформації. Цей переход можна сравнити з таким моментом, коли природа замедляється трошки, замедляє своє дихання, да, щоб наповнитися новими життєвими силами. І в цьому році ми, як змії, будемо скидати стару кожу минулого і освобождати місто для обновлення і глибоких внутрішніх змін. Мій любимий процес. І в цьому році первичним буде состояние ваше, а воно буде вже создавати реальність на весь рік. Дії будуть вторичні. Тому що якщо дії будуть зроблені із страху, із суєти, із тривоги, то ітогом буде ще більше страха, ще більше суєти і ще більше тривоги. І тому сьогоднішній розклад у нас буде на ваше состояние на рік змії. У нас буде, як завжди, 6 варіантів. Мій любимий оракул однієї дівчинки і карти оракул будуть давати вам поради, яке состояние ваше або що треба навпаки убрати, чим наповниться для того, щоб і ваші дії робилися із состояння правильного в 25-му році, в рік змії, в рік трансформації і проявленості. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вибираємо один із 6 варіантів. І я починаю. Вдохновення. Це те, що вам потрібно в 25-му році. Наповнити себе вдохновенням. Не буду заморачуватися, переводити на українську мову, всі і так все розуміють. Да? Вам треба чимось загорітися, вам треба чимось вдохновитися, вам треба наповнитися цим почуттям. І всі дії, які ви будете робити, треба робити вдохновенно. Всі рішення, які ви будете приймати, треба робити з вірою і з вдохновенням. Якщо цього немає, і це буде робитися через силу, через не можу, не хочу, хочу вам сказати, рік змії цього не любить. Варіант номер 2. Ну, тобто робимо висновки. Все, що вас вдохновляє, яким би воно, можливо, безумним вам не казалося, воно в 25-му році ваше. Все, що вас напрягає через не хочу, не ваше.
Війна, варіант номер 2. Ну, дивіться, це состояние, яке треба убрати. Да? Більше всього ви воюєте самі з собою. Коли людина воює сама з собою, вона воює тоді з усім світом. Тоді вона воює з усім світом. І вам треба подумати, як вам із цього состояння вийти, як цю війну закінчити, тим більше, як можна скоріше. І для цього 25-й рік якраз вам, можливо, і дан рік трансформації, коли війна в вашій душі і в вашому навколишньому світі превратиться в мир і душевний, і навколишній. Варіант номер 3 – свобода. Свобода. Моє любиміше слово, найкраще моє слово. Да? Це, кстати, я завжди вибираю третій варіант, хто не знає. Свобода дій, свобода мислить. Майте сміливість робити те, що ви хочете, думати те, що ви хочете, говорити те, що ви хочете, і вести себе як оцей ребенок, да? Непосредственно, відкрито. І до вас потягнуться друзі, собаки, да? Друзі. Ведіть себе як животні і як діти. Вони не задумуються, що про них скажуть інші, що про них подумають інші і яку критику вони почують в свій адрес. Є третій варіант, я вам бажаю цієї свободи, цієї внутрішньої свободи. Це неописуєме чувство. Варіант номер 4. Взросление. Ну що, пора брати відповідальність за все в своєму житті на себе. Вам пора подорослішати, четвертий варіант. Вам пора подорослішати. В 25-му році не буде папка з мамкою погані, чоловік дурак, начальник ідіот, да, свекруха паразитка. Ні. Це все ви собі обрали таке життя, і ви за це все відповідаєте. І це називається взросление. Варіант номер 5. Нові можливості. Ну, тут все понятно. Нові можливості відкриватимуться перед вами. І головна преграда – це страх. Це страх, який сковує нашу душу, бо йти в щось нове і неізвісне завжди страшно. І тому, якщо уберете цей страх, якщо будете вірити в себе, якщо зрозумієте, що ви вже доросла дівчинка, да, і перед вами безграничні можливості, тому що мир полон изобилия в усіх сферах, вперед. Отчаяние. Ну, з цього стану треба виходити, шостий варіант. Люба поразка, любе падіння це не трагедія, це не ужас, це опыт і урок. Немає в нашому житті поганих і хороших подій. Є опыт і урок. І впадати в отчаяние по кожному поводу, нужному і ненужному, роздувати, скажімо так, із кожної дрібниці трагедію і не дрібниці теж. В 25-му році у вас не вийде. Вам треба виходити з цього состояння, дорослішати і приймати любі події, які происходять в вашому житті, як опыт і як урок. І питати не за що мені це все, а для чого. І тоді ніякого отчаяння не буде. І робити з цього висновки. Я всім бажаю прекрасного нового року. Хай рік змії всіх порадує, добавить мудрості, інтуїції, прозорливості і гибкості.